Це фотографії, які зробили заскочені мешканці будинку на вулиці Шевченка, 252. Близько опівночі в їхнє подвір'я влетіла некерована Славута. Пан Олександр каже, гуркоту було стільки, що й не стямився, що сталося.
Я так думаю, що вони йшли на обгон. А коли побачив, що йде їм зустрічна, він різко викручує руля вправо, і за рахунок того, що він різко крутанув, Таврія піднімається, одна сторона цепляється за бордюр і його викидає на наш огородець.
Чоловік бідкається, лише місяць тому завершив поратися із новим парканом, від якого після нічної пригоди не зосталось і сліду. Але розуміє, що якби не він, Таврія влетіла б у яблуню. І хто знає, чи лишились пасажири живими, один з яких має у суботу весілля. Принаймні так пояснювали витівку водія пасажири.
Випивші хлопці були. П'яні не були, але випивши запах такий досить відповідний.
А це вже оперативні світлини з місця іншої автопригоди, що сталася нині над ранок. Мікроавтобус протаранив карету швидкої медичної допомоги, яка поспішала на виклик у Рудно до 70-річного дідуся, якому стало зле.
Нам достеменно відомо, це вже встановлено. Бригада їхала з включеними проблисковими маячками і звуковим сигналом. Бригада їхала на виклик. Пацієнт очікував бригаду в себе вдома.
Шпиталізували лише пасажирку швидкої. Це одна із лікарів. Усі інші відбулися переляком.
Це є другий випадок, коли є ДТП за участю автомобілів швидкої допомоги з іншим транспортом. Цього року. Десь півроку тому у нас був подібний випадок в Грибовичах чи Гріді, можу попутати. Там також був переворот автомобіля швидкої допомоги, також пострадали. На щастя, тоді хворий не пострадав, вони ще й з хворим тоді їхали.
Даївці нагадують, екстрені служби з увімкненими маячками усі інші водії повинні пропускати і попереджають, на дорогах стало аварійніше.
Дійсно, у осінньо-зимовий період, як правило, ми фіксуємо збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод у зв'язку із тим, що є мінлива погода, відповідно, не всі автовласники вже перевзули свої автомобілі у зимові шини, не всі враховують дорожню обстановку і, відповідно, порушують правила дорожнього руху і потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди.
Тепер криміналісти мають з'ясувати, хто кого не пропустив, бо свідчення різняться. Водій мікроавтобуса переконує, що швидка їхала без спецсигнала. На Шевченка все значно простіше. Після проби на етанол стане відомо, чи буде порушено кримінальну справу проти водія. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий, наш репортер.